Яке число більше? Щоб дізнатися, яке число більше, а яке менше, потрібно порівняти кількість предметів, які вони позначають. Необхідно з'єднати їх парами. Якщо є пара для всіх, то їх порівну. Якщо ні, більше тих, серед яких хтось без пари. Тобто 3 більше 2. Записуючи результат порівняння чисел мовою математики. Слово менше заміняємо знаком менше. Слово більше знаком більше. А слово дорівнює знаком дорівнює. Поміркуй на прикладі, який знак слід поставити тут. Є 4 ведмедики та 2 велосипеди. 2 ведмедики мають велосипед, а ще 2 залишаються без. Отже, 4 більше 2. Спробуй ще одну задачку. Що більше, 6 чи 3? Звичайно, 6 більше 3. Спробуй знову. Який знак тут треба поставити? Так, 5 менше 8. А знаєш, який знак треба тут? 9 більше за 6. Тепер спробуй так розв'язати приклад. 7 більше 5. Який знак тут поставимо? 4 менше за 6.
А тут 5 більше за 3. Якщо ж ти заплутався, в яку сторону поставити знак, уяви, що це ротик крокодила. Він завжди відкритий до більшої цифри. Отже, 7 менше за 9. А що ми ставимо, якщо однакові цифри? Знак дорівнює. Отже, давай повторимо. 2 більше, ніж 1. 6 більше за 5. 4 дорівнює 4. Спробуй правильно поставити знаки. 8 менше за 9. 6 більше за 3. 4 менше, ніж 7. 5 дорівнює 5. Ти молодець, ми впорались.